Привіт, мої любі малята! Ось і промайнули два літніх місяці. Червень і липень, і настала пора знайомитись із третім та останнім місяцем літа – серпень. Його назва утворена від слова серп. Це знаряддя праці, яким ще в давнину жали зернові – жито, пшеницю, овес та інші. І означає місяць серпа та жнив, тобто збирання зернових культур. В народі ще існувала назва копень від того, що на полях збиралися копи з жита. Копи – це такий стіжок з жита або інших хлібних рослин. В серпні дні вже не такі спекотні, як були в липні. Дні поступово стають короткими, а ночі довшими. І сонце не встигає нагріти землю так, як у липні. Серпень – самий спокійний і тихий місяць року. Місяць збору врожаю та час жнив. На ланах збирають хлібні рослини. Табуни лелек збираються на стернях і готуються до далекої мандрівки. В садах достигають фрукти – яблука, груші, сливи. Врожай збирають і готовлять запаси на зиму, зберігають в коморах. Народна прикмета каже, якщо парує туман над лісом в серпні, то пора йти по гриби. І дійсно, з другої половини місяця починається справжня грибна пора. В цю пору гриби ростуть дружно, цілими сім'ями. Це насамперед білі гриби. До речі, білі гриби дружать з мухоморами. Отже, якщо помітите багато мухоморів, то і білий гриб можна знайти поруч без проблем. Найбільшими компаніями ростуть опеньки. А ще один із найсмачніших грибів – це рижики. Запам'ятайте, малята, збирати гриби можна тільки ті, про які точно ви знаєте, що вони їстівні.
Вірш "Ходить серпень". Колосок до колосочка, мов стіна, золота стоїть пшениця наливна. При дорозі мак червоний де-не-де, біля квітки волохатий джміль гуде. Ходить серпень урожайний по землі, у поля веде комбайни, кораблі.